Скажіть, будь ласка, чи любите ви, діти, ходити в групу продовженого дня?
Так!
Молодці.
Мені група подобається тим, що там ми робимо уроки.
Мені подобається на групі бути, там, що ми робимо уроки, граємося з друзями і таке далі.
Мені дуже подобається на групі, тому що от коли до мене, ну, коли багато дітей в класі є, то ми граємо в любе з м'ячем. Коли от вчителька нам пояснює новий матеріал, а ми не зрозуміли, вона наново нам пояснює, щоб ми зрозуміли.
Мені подобається відвідувати групу продовженого дня, тому що ми там граємо в різні ігри, робимо домашнє завдання. Якщо ми не зрозуміли новий параграф, то вчителька нам пояснює.
Мені подобається відвідати групу, тому що там можна зробити і домашнє, там проводяться різні конкурси, наприклад, конкурс малюнка, конкурс талантів або Шевченка. Там вміють пояснювати, щоб діти розуміли. Також, ну, там є багато дітей, з якими можна погратись та познайомитись.
Мені подобається тим група, що ми там робимо уроки до кінця, з хлопцями граємо в футбол, там весело.
В групі продовженого дня дітям дуже подобається проводити час. Вони тут постійно зайняті якимись справами, роблять і красиві сувеніри, і бавляться в різноманітні ігри.
З дітками дуже гарно займаються, роблять з ними домашнє завдання. Батьки всі задоволені, що діти і займаються і уроками, і весело, і цікаво проводять вільний час <laughs> з іграми, з різноманітними заняттями.
Подорож у
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша.
Вишнею й калиною тішена душа.
Я намалювала україночку.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Я намалювала Україну. Я намалювала українку, бо я живу в Україні і тут народилася. Я малюю Україну, бо тому що я її дуже люблю, і я хочу малювати всю Україну, яка вона є, і українку, яка гуляє по полю на Україні, своїй власній Україні. Я її дуже люблю. Слава Україні!
Я малюю Україну. Україна дуже красива країна. Наша країна дуже велика.
Люблю свою країну. Сонце сідає, то вона найкраща. І завжди вона нас виручить у біді.
Малюю Україну, тому що це найбільша країна, вона мені найбільша, я на ній народилась. В неї дуже багато скарбів, багатств.
Я малюю прапор, герб, це тому, що вони наші символи. Калину часто у віршах зображають як дівчину. Наша Україна, вона є наша. Україна найліпша країна, яка є у світі.
Я намалювала українку, вона несе любов, красу і добро у світі.
Я намалював, що люблю Україну, намалював символи України і також прапор.
А чи знаєте ви, що всі квіти насправді чарівні? Вони, як і ми, вранці вмиваються, гріються на сонечку, розмовляють між собою, сміються. Ось і я вам зараз прочитаю розмову квіточок. Може, це звірятко дике, може, це співуча пташка, обізвалася
ромашка.
Соломія Михайлівна по черзі буде показувати літери. Зараз ми поставимо нашу дощечку, а ви з них повинні скласти слово рослини.
Троянда.
Хто сказав перший? Троянда, молодці.
Пташенята якого птаха не знають своєї матері?
Молодець, Яринка, зозуля. Дивимось, хто забув, або може хто не знає, як виглядає зозуля. Запам'ятали? Путати не будемо. Добре.
Має клешні і довгі вуса. Я його і сам боюся. Він щипає, немов гусак, ну і звуть цю щипаку. Встань. Подивися, будь ласка, на дошку. Виділеними словами у нас вийшло слово Бережи.
«Бережи».
Скажи нам, будь ласка, як ми можемо берегти природу?
Ми можемо берегти природу тим, що не зрубувати ліси, не вбивати звірів.
Ще хто знає, як треба зберігати природу? Катя?
Не можна збирати квіти, потрібно що помилуватись і піти, щоб інші люди ще змогли помилуватися цими квітками.
Добре, Христя.
Потрібно не засмічувати природу, потрібно її берегти, щоб вона була гарна для всіх людей.
Дивіться, я роздам вам листочки. На листочках будуть написані або звірі, птахи, або комахи. Кожен буде підходити і приклеювати назву до дошки.
Сьогодні ми разом з вами побуваємо у світі казки чарівної. Зараз ми з вами проведемо вікторину «Казка в гості завітала». І у нас на дошці зараз з'явиться маршрут, по якому ми будемо з вами рухатися. Отже, перша зупинка, до якої ми підходимо, називається «Галявина загадок».
До школи прямує хлопчик дерев'яний. Чомусь потрапляє у цирк полотняний. Як називається ця книжка, а як зветься сам хлопчисько? Ось підказка, друзі, вам. Його дівчинка Мальвіна називала
Буратіно. Молодці.
Наступна наша зупинка, дітки, називається зупиночка «Все знаю». Ми будемо називати казочку на букву, казку або Якогось казкового героя.
Назвемо давайте спочатку яку літеру? Давайте на літеру К. Яку знаєте казочку або казкового героя, але по одному. Тая.
Колобок.
Молодець.
Курочка Ряба.
Добре.
Ми прийшли до лісу подивитись на осіннє вбрання дерев. Зупинилися біля високого клену, посідали. Яка краса розкрилася перед нами. А ти пречистая, святая, ти сестра Феби молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає.
Я веселки кольори, нерозлучні ми завжди.
Ви знаєте, що протягом всього нашого тижня нашим талісманом був зайчик-пострибайчик. Він спостерігав всі ці дні, як ви працювали, як ви проводили своє дозвілля в групі продовженого дня. І сьогодні він також хоче бути присутнім на нашому святі, адже в нас сьогодні День талантів.
Там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, та я свого поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам. Все, продаю. Знаю всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Друже сонце і земля, ля-ля, ля-ля, друже дубі і поля, ля-ля, ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як тензик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях великий ти. Татові слова.
Провели тиждень групи продовженого дня. Вам сподобався цей тиждень? Всі діти, які навчаються в нашій школі, і ті, які відвідують, ходять в групу продовженого дня, є дуже талановиті.